Всім доброго дня! Я запрошую всіх на виставку е, сучасного мистецтва, живопису, графіки. Ви побачите етюди, натуру в незвичайних стилях, притаманних для мистецтва. І всім приємного перегляду.
Сьогодні відбулося відкриття виставки, яка називається «Код нації». Е, і мета цієї виставки, по-перше, показати красу.
Вона поставлена в тому, щоб довести нашому місту, яке воно буває прекрасне в рожевих і фіолетових кольорах, тобто незвичайних кольорах, притаманних для самих етюдів, малювання там архітектури, пейзажу і так далі.
Мета моїх робіт заключається в тому, щоб показати красу, але по-іншому. Красу жіночого тіла, яка може обурити, яка може викликати якісь двоякі почуття. Але це є краса, її не треба заперечувати, її не треба цуратися і соромитися того.
Хочу сказати, що я дуже тішуся, що в нас є такі студенти, які, ну, подають приклад для всіх. Тут представлений живопис Василя Савчука. У нього тут по жанрах різні є композиції. Ну і в основному портрети е, е, в техніці рисунку е, Діми Мотрія.
Що дійсно це е, студенти, на яких треба рівнятися молодшим студентам і з яких треба брати приклад, тому що це вже є фахові художники, як Дмитро Мотрій, так і Василь Савчук, це є справді фахові художники, талановиті, натхненні. І е, справді їхня творчість, яка сьогодні представлена, відповідає назві виставки «Код емоцій». Тобто справді емоції і Дмитра, і Василя передані на їхніх роботах, в їхніх фарбах, в їхніх графічних плямах чи е, засобах графічних. Тобто можна щиро потішитись за вас, хлопці, і побажати і надалі бути такими натхненними, вам невичерпної наснаги, здійснення всього задуманого, і це є тільки початок. Це тільки початок, і добре, що він такий є продуктивний. Ну і гордість, гордість за Василя, гордість за Дмитра.
Ми хочемо сказати дякую університету за такі чудові кадри, тому що, по-перше, Василь неймовірно хороша людина, щирий, відкритий, відвертий і дуже талановитий, і дуже майстровитий. Він нам повертає до життя ой, наші дуже такі, скажімо, дуже рідні, дуже цінні експонати, і дуже-дуже сподіваємося, що робота тільки-тільки набирає оберту, тому що реставрувати у музеї ой, як дуже багато.